Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні в цьому відео я хочу показати вам, як графічно робити око людини. Уже нас тут буде цікавити не побудова, скажімо так, лінійна, да, така анатомічна, а саме малюнок тональний, графіка. Ось об'єм, так? Ну, ми з вами перед цим такий ось малюночок робимо, таке коло, якби таке наматуємо, да, лініями, виділяємо з вами, е, значить, ось, це у нас буде верхня е, повіка. Ось бачите, як я лінію веду, щоб якби так, е, така лінія шовковиста, ось не чітка, а така м'яка більш. Тобто я, е, скажімо так, заточую себе на, на те, що я вже штрихую. Ось бачите, тобто так от накладаю вже більше не лінії, а такі плями. Це у мене буде йти ширина, значить, верхнього, значить, верхньої повіки. Ось, ось так, да? Десь тут буде закінчуватися ця складочка. Це у нас буде слізничок іти десь тут. І тут піде у нас е, нижня повіка. Ось вона де йде. Ось таким чином. Ось так я намічаю. Тут я вже враховую те, що тут у мене товщинка шкіри верхньої повіки, тому я тут якби так, бачите, товшою роблю оцю лінію мою шовковисту. Це вже навіть не лінія, це вже така, бачите, плямка така. Ось. Ось вона. І тут знизу я показую товщиночку нижньої повіки. Тобто товщинка шкіри нижньої повіки. І обережно, так бачите, набираю в тоні саму нижню повіку. З цього боку, отак трошки, і з цього боку. Ось. Тут я, тут я посередині не, не набираю в тоні, тому що якщо я зроблю це все отак однотипно, оцю всю зону, то це буде більше схоже. Ну, ну, по-перше, не буде у нас об'єму, по-друге, у нас не буде, таке у нас буде враження, що це у нас, ну, такий синець. Ось, значить, тут у нас, тут у нас з вами іде отаке занурення. Тут у нас буде з вами така тінь іти, це у нас буде внутрішня стінка перенісся в цьому, да, місці. Ось, ось тут я так її зараз отак, навіть отак грубенько роблю. Ось. І І десь тут у нас буде вже йти, у нас буде, отут у нас вже буде йти, значить, це стінка перенісся, оце, носова кістка отут піде вже, і оце у нас вже буде, тут уже буде кріпитися у нас ніс. Зараз нас цікавить не ніс, а цікавить те, що навколо ока. Ось оця частина. І тут у нас нависає зверху над оком, нависає бров. Ось у нас іде конструкція брові. Ось бров іде. Ось бачите, да? Ось іде бров. Ага, тут зараз я нижче трошки опущу, щоб було видно вам отаким, отаким чином. Так. Ось якось так. Ну, трохи вище. Отак буде достатньо, я думаю. <clears throat> Ось у нас буде йти бров. У нас бров градація як іде, давайте згадаємо з вами, що най, найопукліша, найоб'ємніша частина буде у нас в цьому місці. Тут вона у нас занурюється, тому якби, ну, таке йде заглиблення. А ми пам'ятаємо з вами, ну, таке, якби, ну, щоб вам легше було, скажімо так, орієнтуватися в тональній графіці, будь, будь-яке, будь-яке занурення, будь-яка ямка, це, це значить, це буде не світле, це буде темне або сіре таке. Тобто будь-яке занурення – це є тінь. Будь-яке, е, будь, будь-яка така, значить, у нас опуклість, це завжди вона буде відкритою більше до світла. Тобто це все логічно, і у вас це повинно бути завжди в голові. Значить, але дивіться, ця, ця частина у нас така більш сіра вже йде, бо, бо вона отак іде сюди і заворачується, і сюди занурюється. Бачите, і ось сюди ближче до, ні, до носа, до перенісся. Тут у нас буде найтемніша зона. Ось я зараз її отак обмалював. І дивіться, е, найголовніше зараз, бачите, у мене немає лінії вже. Тобто ось це у мене, ну, така щілинка, щілинка, де у мене занурюється бровь і йде е, така вже опуклість нашого ока, яке обтягнуте шкірою верхнього е, повіки. Тепер я роблю об'єм верхньої повіки. Ось дивіться, тут я збоку заштриховую, серединку залишаю більш такою висвітленою, і сюди знову занурюється у нас око, і також роблю його таким чином. Ось, і у нас верхня повіка, ми її, бачите, як затемнюємо і з цього боку, і з цього боку. Ну, якщо у вас, наприклад, буде світло падати більше з цього боку, да, то тоді можете зробити тут, у вас буде світліше трохи, тут буде, у вас буде темніше. Але повинен бути завжди оцей Значить, розподіл світла, що у вас, ви ви повинні пам'ятати, що у вас це тут всередині така куля, ось об'ємна куля. Що око це не просто щось, знаєте, ну така рибка якась, а це куля. І вона має у нас об'єм. Ось, і ми отаким чином робимо такий ефект заокруглення і ефект об'єму. Ось, тут можна іще трошки взяти тінь, але не, не перехопити, ну якби не, не захопитися цим, тому що якщо ви дуже сильно тут уже почнете набирати в тоні, то може вже бути так, знаєте, на грані того, що, що, що це буде у вас уже сінець. До речі, дуже часто ця частина брові буде світліша навіть, ніж оце яблуко око, що дуже часто робить е, помилку е, ті, хто малюють очі, вони їх роблять тут, залишають їх тут білими. Це неправильно, і ви лишаєте свій малюнок об'єму, і тоді очі у вас об'ємними не будуть. Це пішла стінка носа у нас у тіні. Ось вона у нас пішла. А тут буде таке легесеньке у нас висвітлення ось тут. І це вже, по суті, у нас пішла оця м'яза, яка йде отуди вниз, ось, яка йде аж до е, крила носа і, і туди нижче до, до, до кінчика рота. Ось. Так, що тепер нам робити з нашим оком ось тут? Дивіться, що я роблю. Що ми робимо? Ми е, також враховуємо, що у нас це куля, око це куля. Ось. І тому я тут по краям я обережно заштриховую і затемнюю. І також затемнюю тут донизу. Ось тут знизу також я трохи затемнюю. Що цим чином я, я е, виграю, скажімо так, у об'ємі? Я виграю те, що у мене починає виділятися оця біла е, така товщина е, шкіри нижньої е, е, значить, повіки. Тут я, я навіть хитріше отак, я отут на самому краєчку затемнюю, але не лінією, бачите, а, а такими, ну, такими шовковистими е, такими штришками. Ось. І дивіться, як у мене зараз починає виділятися оця біла, біла, ну, товщина шкіри. Ось тут. Так, тут, тут, тут є, тут є. І тут з краєшку також я трохи затемнюю. І залишаю потенційно, е, значить, таку зону бліка і світла десь ось тут. Тут, де у мене блік на шкірі верхньої е, повіки, і тут десь у мене буде е, блищати і око, саме яблуко ока. Також буде тут блищати. Плюс ще у нас тут буде блищати трохи оця залоза, яка відповідає за сльози. Ось, бачите, да? Так, тепер у нас падаюча тінь іде, падаюча тінь у нас падає від верхнього е, повіки, падає у нас на яблуко ока, також затемнюється, бачите, у нас тут. І залишається таке манюсіньке, отаке у нас тут така зона висвіт... такого висвіт... значить, висвітлення. Да? І ще тут занурюю потрохи верхню повіку. І ще, бачите, тут, тут, тут роблю ще м'якішим. І ще. Бачите, що відбувається? Тобто контурів ліній у нас практично немає. Все отак шовковисто і м'яко. Це все стосується, коли ми малюємо з вами портрет, тіло людини. Та й, в принципі, все. Тому що навіть предмети неживі, все одно, навіть там з чіткими гранями, вони контурів не мають. Це ви повинні запам'ятати. Контурів у природі немає взагалі. Контури – то вже видумка людини. Більш до уже такого у нас, ну, такого мистецтва більш відноситься контур до декоративного мистецтва. Так, ось, бачите, отака шовковиста у нас іде робота. Далі я намічаю, тут у нас буде йти е, райдушка. Також подивіться, як я це роблю. Дуже м'яко я це роблю. Бачите, і олівець е, також бажано, щоб ви вчилися тримати олівець правильно, отак, щоб він у вас отак от клався. Бачите, як я отак його тримаю, а не так, як, як ми пишемо, да, наприклад, отак. Отак це вам, вам буде вже незручно, він, він більше царапає по паперу і контур буде більш такий жорсткий більше. Ось, наприклад, у мене райдушка. Я її тут обережно так, знов таки шовковисто так набираю. Ні в якому разі райдушка не повинна бути вирізана, отак чітко вирізана. Вона вписується м'яко дуже у нас. М'яко вписується. Ось, бачите? І починаю потрохи, потрохи, потрохи набирати тут і визначаю місце, де буде зрачок.
Ось, наприклад, десь тут у мене буде зрачок. Бачите? Визначаю, де у мене буде на, зрач... на цьому зрачку будуть у мене блік у мене буде. Я зараз обережно так визначаю. Бачите, що я роблю? Ось. Біля бліку навмисно затемнюю. Бачите, навмисно затемнюю. А тут трохи ослаблюю тиск на олівець, але все ж таки набираю у тоні, щоб це був все ж таки у мене був, був зрачок. Тут по краям затемнюю, але ні в якому разі знову не вирізаю. Запам'ятайте взагалі це слово виріз... е, е, графіка і щось вирізати е, тонально, ні. Підкреслити в тоні, це означає щось, ну там якийсь контраст, да, зробити. Ніяких контурів, ніяких під... ліній, там, підкреслювальних ліній. Все повинно бути отак м'яко. І бачите, так олівцем, я як таке враження, що я олівцем, я, я так його, знаєте, отак, якби так облизую папір. Бачите, отак. Коли ви так навчитеся робити, то вам буде набагато легше робити ефектні такі, значить, графічні роботи, де навіть і штриха видно особливо не буде. Ось. Ось таким чином, бачите, яка тут хитрість при малюванні райдужки, дивіться. Серединку я затемнюю, при цьому не вирізаю її. Якщо зараз я отак чітко виріжу її, то, то вона у мене якби з мого ока, вона якби випадати почне. А так вона якби в оці у мене, бачите, так на, е, знаходиться. І дивіться, отут біля зрачка знизу я якби її залишаю такою світленькою, а тут по краям затемнюю так, обережно так, затемнюю, щоб не вирізати ні в якому разі, ще раз повторю. Тут, райду, тут, значить, зрачок іще можу затемнити, але я залишаю тут отакий, бачите, отакий рефлексик, е, значить, світленький. Ось. І, можливо, іще отут, ну, то ми потім уже зробимо, а можна і зараз це зробити ластиком. Ось. Якщо знайду ластик, то потім вже зроблю. Так. І дивіться, тут у нас, чому я тут затемнюю зверху? Тому що падаюча тінь від верхньої повіка. І ще враховуємо ж те, що тут іще будуть у нас іти оці вії, да? Вії будуть іти. Ось.
І тут ми затемнюємо знизу іще активно. І дивіться, що у нас відбувається. Що у нас ми затемнюємо, тут, тут затемнили, тут затемнили, тут. І у нас біля нашого бліку темне. Що це нам дає? Це нам дає ефект, що цей блік стає більш яскравішим. В чому секрети, коли ви дивитесь на бліки і, і вони горять? Не в тому, що вони там світлі дуже чи ще щось, а в тому, що їх, що їх, значить, оточує для того, щоб вони були світлі. Ось і все. Бачите? Загорівся у нас наше око, загорілося. Тут я, я тепер, дивіться, зараз отаким, отаким загальним штрихом об'єдную, по краям затемнюю, тут також затемнюю. Бачите, наскільки у нас о, е, оце яблуко ока, наскільки воно у нас темніше, ніж оця бров зверху. Бачите, що відбувається. Ось. Тут також затемнюю трохи. Отака робота йде. Тут іще у нас, до речі, падаюча тінь на, на верхній повіці на, е, від, від брові ще йде. Отут. Тут іще також падаюча тінь. І вона пом'якшує оцю щілинку. Да? І ще робить її такою більш м'якою. А тут навіть може зануритися повністю у нас око також у тінь, бо тут буде падаюча тінь від, від перенісся. Бачите, наскільки все воно все один від одного залежить. От. І дивіться, як уже у нас блік тут на шкірі цій, на верхньому, на верхній повіці, як, як цей блік починає працювати вже по-іншому. Бачите? Тут можна робити отакі якісь, отакі якісь рисочки там, але дуже обережно рисочки на наші, оці такі волокна на райдужці, то вже такі, то вже такі деталі, але ці деталі можуть бути важливими, але дуже це робите обережно, ні в якому разі не, не е, схиляєтеся до контуру. Якщо тільки ви починаєте робити щось лініями, все, ви убиваєте свій малюнок. Ось. Тобто він уже буде у вас графічно, але ви будете відхилятися від реалізму, це, це, це сто відсотків. От тут, тут іще можу знизу затемнити око. Саме це яблучко ока затемнюю знизу, щоб воно у нас за, прям так занурилося, бачите? Ось. І тут тепер тут можна вже трошки ще затемнити знизу нижнє повіко. Тут робимо, тут також ми затемнюємо трохи, і тут затемнюємо трохи, щоб у нас і тут у нас був ефект цього заокруглення. Ось. А тут можемо навіть так трошки У самої грані нашого цього нижньої повіки ми можемо затемнити. І зараз будемо переходити вже до моделювання уже рісниць, тобто цих вій. Да? Тут у нас буде йти бров, оця, як я маю на увазі, волосяна її частина, ось брові йдуть. Ось ми починаємо штрихувати бров. Також ми штрихуємо таким чином брові, щоб вони не були у нас вирізані, щоб не було ніяких контурів, щоб це все було так м'яко. Якщо ми контрасти і робимо, то за рахунок тону, а не контури і лінії. Ось. І от таким чином, ну бачите, для, для цього все ж таки необхідно вам мати звичку працювати олівцем, от так його тримати. Тобто починайте себе вчити заздалегідь от таким чином тримати олівець. Вам, вам це буде у майбутньому полегшувати роботу набагато. Якщо будете засиджуватися, е, малювати олівцем, ні, ну як, іноді можна і так, і отак можна тримати, але це там для, для такої, да, якоїсь там, ну, таких там деталей маленьких, там, да, таких е, дрібних. Іноді, іноді і так працюємо, але все ж таки отак буде краще. І тепер що ми робимо? Зараз я знайду гумку, стирачку. Спробую тут зараз отак висвітлити місце. Отут зробити максимально таким світлим. І знов таки, для того, щоб блік цей читався бліком, я навколо нього я навмисно що роблю? Затемнюю. Бачите? Так. Затемнюю тут. Отак, розіб'ю його, наприклад, якось таким чином. О, бачите? І вже у мене бліків стало більше. Тобто у мене блік на самій райдужці, на зрачку блік у мене є. Ось. Тут навіть можу отак, отак от розірвати так трохи, щоб цей блік йшов. І зроблю блік, наприклад, отут у мене буде блік. І, можливо, і з цього боку буде блічок. Ану. О. Отаким чином, бачите? А тут знизу трохи заспокоюю. Бачите, що відбувається? Отаким чином ми з вами робимо ефекти, що у нас око блищить. Ні в якому разі ніяких контурів, знов таки. Ні в якому разі.
І ще, дивіться, набираю тональність. Набираю тональність тут. О, бачите, що відбувається у нас зараз. І тепер я починаю моделювати йому ось таким чином. Бачите, як малюються вії. Ось так. Не більше. Не треба там їх там дуже сильно перераховувати. Там, знаєте, коли вже так, таку малюють, знаєте, не вії, там, а траву якусь малюють, вже камиші там якісь роблять. Тут іще у нас така буде падаюча тінь від, від вій на, я, на глазне, на яблуко око. І дивіться, як зараз заграв оцей блік. Бачите, як заграв цей блік? За рахунок того, що я зараз затемнив оцю зону. І стає одразу об'ємним оком. І тут також падаюча тінь, бачите? Іде. Все. І тепер уже у нас око за, ну, заблищало ще більше. Тут знизу, тут навіть можу, отак можу зараз підкреслити трошки вії, отак трошки. Тут, тут головне не переборщити з цими віями, тому що дуже часто дуже полюблять, особливо дівчата, чомусь вони дуже велике значення цьому придають. Хоча е, при малюванні е, очей вії взагалі ніякого такого ефекту не мають. Там мають ось ефекти, що ми зараз з вами робимо. Ось, бачите? Ну і майже закінчили, бачите, майже, майже доходимо з вами. Тут ми з вами затемнюємо, щоб тут у нас, от, і ось тут у нас пік наших, наших, нашого бліку нижнього, нижньої повіки. Отут буде у нас максимально блищати десь ось тут. Отут. А тут спокійно уходить на занурення. Ось таким чином. І тут тепер можу іще за, за, затемнити, але більш так м'яко. Тут можу підкреслити трохи. Отак, бачите? Тут, а знову тут можу ще затемнити цю повіку, бачите? І переходжу сюди до перенісся. Це все взаємопов'язані речі, що я зараз роблю, бачите, все це має велике значення. І тут ще можна потім затемнити і саму брову, це волосся. Ось як працює зараз, бачите, малювання е, ока графічно. Тобто, е, але без розуміння анатомії, будови, ми, ми це розбирали вже на наших заняттях на попередніх, де я розповідав, як, як малюється око, його будова і так далі. Без цього розуміння вам буде важко це все усвідомлювати, де як штрихувати. Ось, бачите?
Зараз ви, в принципі, бачите, для чого потрібно знати анатомічну будову, щоб ви потім могли моделювати правильно об'єм оцих речей. Ну ось, <clears throat> ми з вами і тут іще можна це все тут набирати, там удосконалювати якось там іще, але ж, ну, я думаю, що основний тут якби такий принцип, ви, я думаю, зрозуміли. Не забуваємо про те, що у нас всередині знаходиться куля об'ємна. І не просто куля, а майте на увазі, що вона така має фактуру, ну, як такої, значить, скляної кулі. Ось. І тепер зверніть увагу, з якого тону у нас яблуко ока ось тут, і якого тону у нас, наприклад, бров іде. Бачите? Тобто навіть бров у нас світліша, і оця частина світліша, ніж переважна кількість площини нашого яблука ока. І лише бліки на цьому, на цій кулі ока все ж таки виглядають більш такими яскравішими, ніж, ніж тут і тут. Ну, якось так. Дякую вам всім за увагу, що дивилися це відео. Можливо, комусь це буде у нагоді при навчанні і малюванні. До нових зустрічей, до побачення.